На відео санаторій для дітей з батьками «Дачний» у Луцькій громаді. Нині тут завершили облаштування інклюзивного входу для людей з інвалідністю.
Зробили ті, той пандус вже простіше. Як не кажіть, то що все для дітей робиться. Воно простіше нам заїхати, як з, з ним піднятися.
Нагадаємо, санаторій не працював впродовж трьох місяців із січня цього року. Пізніше з обласного бюджету виділили мільйон тридцять тисяч гривень, щоб облаштувати вхід та сигналізацію. Вхід почали робити двадцять другого березня. Сигналізацію ще встановлюють.
Ця сигналізація буде встановлюватися повністю по цілому корпусу санаторію, в кожній палаті, згідно новим сучасним вимогам, які передбачені проектом, і ну, забезпечено повністю найсучаснішими пожежою безпеки.
У санаторії допомогу надають дітям із неврологічною та ортопедичною патологіями. Волинянка Олена Новосад каже, що приїздить сюди щороку.
Ми приїхали з Локач. От ми вже тут шістнадцятий-сімнадцятий раз. Е, Моя дитина, дитина тут пішла. Ми з, е, лікуємося з рік і вісім місяців, тобто ще маленькими.
До карантину впродовж року на реабілітацію до санаторію «Дачний» приїжджали до тисячі дітей, розповідає головний лікар санаторію Олег Лопатін. Каже, цього заїзду прийняли тридцять три дитини. Наступного планують реабілітувати шістдесят.
Ми активно приймаємо пацієнтів по електронним направленням. Підписана угода з ен ес зе у по пакету реабілітація дітей з неврологічною патологією від трьох років. От. Ну, пакет підписаний, але фінансування має ну, буде йти, ну, скоріше всього, з першого липня. Третє джерело фінансування – це коли батьки бажають провести реабілітацію дітей власним коштом.
Ми працюємо за методикою Монтессорі, використовуємо матеріали Марії Монтессорі, які допомагають розвиватися дітям самостійно, проявляючи свій вибір, свій інтерес. Ми вчимо користуватися ложкою, тримати чашку, ми навчаємо їх елементарним математичним поняттям, ми розвиваємо їхню логіку, дрібну моторику, ну, все, що потрібно для дитини.
Готуємо до обіду, відбивні діткам на обід, картошечка буде, суп гороховий. Харчування чотирихразове діткам безкоштовно. На день харчування на сто гривень. Воно сніданок, обід, вечеря, полуденок. Завжди у нас є свіжа випічка, запіканочки. Заїзд у нас два тижні. І це на два тижні у нас якраз є розроблене меню, кожен день там інше.
Санаторій «Дачний» підпорядковується обласному територіально-медичному об'єднанню захисту материнства і дитинства обласної ради.
Коштів по договорах ен ес зе о їх не буде вистачати на функціонування санаторію, тому, звичайно, обласна рада буде дофінансовувати з обласного бюджету даний заклад, і ми чудово розуміємо, що він потрібний. В обласному бюджеті віднайдемо ті кошти, аби закрити питання по дитячому санаторію «Дачному».
Упродовж трьох місяців, поки санаторій не працював, співробітники закладу були на простої. За соціальною допомогою зверталися у центр зайнятості. Донині грошей не отримали.
До нас звертаються роботодавці різної форми власності, але на сьогоднішній день ми в цьому році не задовільнили поки що ще жодної заявки, оскільки просто відсутнє фінансування. Уряд не затверджує бюджет нам, відповідно, в нас немає коштів для фінансування, для виконання даного виду програми. Щодо санаторію «Дачний», то в минулому році сорок вісім працівників отримали таку допомогу на загальну суму триста п'ятнадцять тисяч гривень. В цьому році вони знову ж таки в березні місяці звернулися до нас.
Роман Романюк говорить, цього року в санаторію «Дачний» двадцять працівників стали на облік безробітних. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.